Думка дня на сьогодні. Якщо ви дійсно хочете стати заможними, не багатими, а іменно заможними, трошки різні речі, вам необхідно визначитись для себе шляхом досягнення цієї заможності. Тобто перший шлях – це підприємницька діяльність. Особисто в мене була досить крупна пасіка, біля 300 сімей, але війна її забрала. В Польщі була відкрита реставрація, піцерія. Теж вимушений там з часом був її закрити, про це буде окреме відео. І другий шлях – це інвестування. Тобто визначити суми, які ви можете залишати на інвестиції без того, щоб зменшувати вашу комфортну жизнь, ваше комфортне життя, щоб це не впливало на нього. І ці суми помалу-помалу інвестувати. Чим довший шлях інвестування, тим більш крупніша сума у вас буде десь під 50-60 років. І це з розрахунком того, що ви абсолютно цього не відчуєте. Будьте багаті!